Сьогодні дуже багато уваги Генеральній асамблеї ООН. Там піднімається питання стабільності миру, і там знаходиться Володимир Олександрович, і там він буде презентувати деякі положення, що стосуються досягненню перемоги, не говорять слово миру, в Україні. Так ось багато розмов також про Раду безпеки ООН. Це керуючий орган, і саме рішення Радбезу ООН, вони є обов'язковими до виконання всіма 193 країнами-членами ООН. Бачите, майже весь світ є членом ООН. І ось збирається Генеральна асамблея ООН. І ще в 2023 році, зокрема, Зеленський сказав про те, що потрібно щось робити з Радбезом, тому що в однієї країни є право вето, і це Росія. Росія має право вето, як і будь-який член Радбезу ООН має право вето на прийняття тих чи інших рішень. В Радбезі ООН є 5 держав, які не змінюються, тобто вони там завжди. Це Франція, це Велика Британія, це Сполучені Штати Америки, це Росія і це Китайська Народна Республіка, те, що ви називаєте Китай. 5. Інші 10, вони обираються, там двома третинами голосів, обираються на певний проміжок. Це не так суттєво. Україна теж була членом Радбезу, правда, останній раз це закінчилось у 2017 році. Як не дивно, Україну не обирають до Радбезу ООН під час цієї великої війни. До речі, це теж питання. Так ось, виявляється, що право вето можна подолати. Невже ви думали, що країни ООН настільки, що не могли передбачити ситуацію, в якій одна країна може впертися і нічого не можна зробити з цим правом вето? От одна країна, як зараз, все абсолютно ветує, що стосується допомоги Україні. І неодноразово чиновники України говорили про те, що саме це заважає ООН допомагати Україні. Я тут хочу розділити два моменти. Перший момент. На мою точку зору, право вето, яким користується Російська Федерація, часто вигідне ООН. Тому що наявність права вето призводить до того, що ООН каже, Радбез не проголосував, накладено вето. Ось є країна, вона наклала вето, і ми тепер нічого не можемо зробити. Адже Радбез не прийняв рішення, яке обов'язкове для виконання всіма членами Генеральної асамблеї ООН, всіма членами ООН. Тому ми не можемо змусити інші країни це виконувати. Уявляєте, яка зручна модель? Ну, зручна, правда? Ми ж знаємо, що Російська Федерація буде накладати вето. Наклала вето і, можна сказати, все, ну ми не можемо їх змусити, бо згідно уставу ООН ми не можемо їх змусити. Тільки Радбез, рішення Радбезу може розглядатися як обов'язкове. Ну, воно розглядається як обов'язкове до виконання. А тепер є другий момент. Виявляється, наберіть зараз повітря в легені, хто дослухав до цього моменту, відео складне і не таке, знаєте, як ми з вами любимо, від новин до новин. Але ви будете розбиратися в цих моментах. То от виявляється, що в 1950 році, 3 листопада, була прийнята резолюція саме на Генасамблеї ООН в 1950 році, яка і враховує момент, пов'язаний з тим, що держави можуть впертися в те, що не можуть подолати вето одного з учасників Радбезу ООН. Я вам зараз цю резолюцію зачитаю, а потім ви зрозумієте, чому. Ну, по-перше, ви поставите питання, а чому не використовують цю резолюцію, і ви багато ще що зрозумієте. А в кінці я зроблю деяке одне передбачення. Мені здається, що наявність права вето невигідна ще одній країні. Я спробую пояснити, якій, хоча, я думаю, ви здогадаєтесь. Так от, зачитаю російською мовою, тому що російська мова є однією з мов ООН. Української там, на жаль, немає. Англійською не всі зрозуміють, тому резолюція російською, але я спробую одразу перекласти. Так ось, називається ця резолюція «Єдність на користь миру». Единство в пользу мира. Єдність на користь миру, тут не світу. Це 377 резолюція. Так ось, тут описується багато чого, подтверждая, напоминая, признавая, признавая, отдавая отчет і так далі, і так далі. Але основне. І так, постановляє, тобто затверджує, що якщо Рада Безпеки ООН, оце та, що головна, в результаті разногласия постоянных членів, ну тобто, якщо вони не мають спільної думки, виявляється, не може виконати свій головний обов'язок з підтримки міжнародного миру і безпеки в усіх випадках, коли маються основи для загрози миру, порушення миру або акту агресії, Генеральна асамблея немедленно, тобто абсолютно терміново, розглядає це питання з метою сделать членам организации необходимые рекомендации относительно коллективных мер. Тобто одразу, миттєво Генеральна асамблея скликається позачергово, і вона дає рекомендації відносно колективних заходів. А тепер увага! Включаючи у випадку порушення миру або акта агресії застосування, коли це необхідно, збройних сил для підтримки або відновлення міжнародного миру і безпеки. Резолюція. Резолюція прийнята 3 листопада 1950 року. І ви скажете, а чого її не використовують? А хто вам сказав, що її не використовують? З 1950 року її використовували 11 разів. 11 разів. Ви скажете, а чому її не використовують відносно України? Це настільки суттєво, це ж мир на європейському континенті. А хто вам сказав, що її не використовують? Її намагались використати в 2022 році. Дьорнулись на те, щоб її використати, але відтерміновували застосування ось цієї резолюції. У вас шок? Якщо ви зараз сидите і у вас челюсть так відпустилась, а очі розширились, то у вас абсолютно нормальна реакція. Тому що, виявляється, ООН може долати вето в Радбезі будь-якої країни. Будь-якої. І Росії, і Франції, і США, і Німеччини, коли вона там буває, будь-якої країни. Але для цього потрібно, я зачитаю ще раз, применение, когда это необходимо, вооруженных сил для поддержания или восстановления международного мира и безопасности. Це передбачає застосування збройних сил. І ми це з вами неодноразово бачили, як ООН давало добро на застосування збройних сил. А тепер задайтесь питанням. А що може виторгувати Україна на Генасамблеї, яка має інструмент, але його не застосовує? Не застосовує тому, що вони не хочуть великої війни. Вони будуть робити все для того, щоб ця війна закінчилась дипломатією. І якщо ви подивитесь на резолюцію діючої Генасамблеї ООН, це 79-та, то ви побачите, що там слова дипломатія, превентивна дипломатія, міжнародний мир, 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 мир і мир. Вони за мир. І вони будуть робити все для того, щоб не розгорілась велика війна. І ще не забувайте, що це війна з і проти нашої країни з боку ядерної країни. І ООН зробить все для того, щоб вберегти світ від ядерної війни. І якщо їм доведеться пожертвувати частиною країни, вони це зроблять. Можете не сумніватись. А тепер на завершення подумайте про те, якій країні ще, можливо, невигідно, щоб була реальна процедура, не отака, а реальна процедура подолання вето однієї з країн Радбезу ООН. І минулого разу Зеленський про це сказав, що потрібно розробити механізм, а цього року, якщо я не помиляюсь, прем'єр чи президент Нідерландів сказав, що будемо реформувати Радбез ООН для того, щоб можна було долати вето. Я думаю, що є ще одна країна, яка не хоче, щоб були механізми подолання вето. Ну, що це за країна, я думаю, ви здогадаєтесь. Насправді вона не одна. Ні одна країна Радбезу не хоче, щоб були механізми обходження вето. Але подивимось, на що піде і на які рішення піде ця Генасамблея. Те, що я читав в меморандумі фінальному, то я бачу, що вони оголосили рух на модернізацію, на зміни, але однозначних рішень не прийнято. Не забувайте підписуватись, щоб бути розумнішими і усвідомлювати, що навколо вас. Світ непростий. Однозначно непростий.